Правий килимочок. Ось так. Це чорновий варіант, але оригінальне кріплення, бортики, максимальне покриття до самої гори. Все повністю буде закривати. Ось так, бачите. Будь ласка. Зараз покажу ще водійський. Так, ось у нас задній рядочок. Він повністю суцільний, немає ніякої перемички. Оригінальне кріплення. Це дуже рідко для китайських автівок, але тут є. Можна зробити бортики. Пропонуємо робити його суцільним, буде краще закривати всю підлогу. Максимально буде заходити під сидіння. Ось такий салончик дуже цікавий. Ну, можуть китайці зробити. Що є, то є. Так що, якщо що, будь ласка, лекала вже в процесі. Так, ось у нас нова китайська електричка Leapmotor C11. Щоб потрапити в цей багажник, то потрібно читати інструкцію, але нам підсказали, що потрібно спочатку нажати оцю кнопочку, а потім вставити руку та потягнути. Хопа! Ось така китайська винахідливість. Тут у нас є ось такий великий багажник. Бачите, зняли ми його з можливістю накривати це вушко. Він в одному рівні. Там знизу йде тільки органайзер. Ось таким чином. Максимальне покриття з усіх возможних. Так, ось наша Leapmotor. І зараз подивитися, які файні килимочки ми зробили для цього ексклюзивного китайського автомобіля. Дуже цікаве авто з прикольним салоном, куча плюшок. І тепер він з нашими килимочками від компанії Star-Tex.